Таро прогноз для близнюків на лютий 2026 року. Давайте подивимось три важливих події місяця. Перша важлива подія, друга важлива подія, третя важлива подія місяця. Професійна діяльність, як у вас складатиметься в лютому місяці. Що очікує в фінансових справах в лютому місяці близнюків? Що очікує в особистому житті близнюків в лютому місяці? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження, що покажуть вам карти на лютий місяць. Перша важлива подія. Так, он чому ви знаходитеся. Ви будете щось придумувати, можливо, самі від чогось відмовлятися, від того, що віджило себе, від того, що вам не приносить достатніх емоцій, таких, як вам потрібно. Будете позбавлятися від наслідків минулого. Можливо, хтось зрозуміє, що в мене в минулому був гарний досвід, візьму його з собою, але емоції залишу позаду. Тобто не варто емоції минулого перетягувати в сьогодення. Головне, не концентруйте увагу на негативі. Так, прояв лицаря жезлів. Це людина харизматична, вогняна, характер такий гарний, запальний. Людина, яка, ну, я б сказала, вірветься в ваше життя, яка розворушить вас, можливо, навіть і виведе з цієї п'ятірки кубків. Дивіться, або це ви будете натхненно над чимось працювати, тому що по жезлах у нас є ідея, і я будь-що хочу її досягти. Тобто буду шляхи вибирати для того, щоб дійсно працювати, поки мотивація ще працює. І третя подія, четвірка жезлів. Все стабільно у вас буде, можливе святкування дня народження, тобто це святкування своїми домашніми, своїми близькими людьми, коли Все йде своїм чередом, і я розумію все, що відбувається. Тобто це така приємна стабільність. Так, і на дні колоди все ж таки, тут дивіться, якщо у вас емоції погані все-таки будуть з'являтися, негативні, одразу відрубайте їх мечем. Тобто концентруйте увагу на продумуванні, плануванні, а не на негативі. Так, професійна діяльність. По імператриці у вас все получатиметься. Можливо, те, що стояло на місці, буде розвиватися, рости. В професійній діяльності ви будете як риба в воді, тобто все у вас виходитиме, навіть залишатиметься багато часу на себе для того, щоб зайнятися собою. Можливо, якраз менше часу витрачатимете на виконання певних завдань проєктів. У фінансових справах ви будете обдумувати, все у вас буде ладитись, все-таки ви тут випадаєте королевою. А по мечам будете планувати все наперед. Знань, умінь і навиків у вас достатньо, і ви будете задоволені результатами своєї діяльності, що очікує в вашому особистому житті. Прояв людини. По жезлам це Лев, Овен, Стрілець, людина, яка проявить себе у вашому особистому житті. До речі, дивіться, на дні колоди туз пентаклів. Це карта, яка підсилює значення всіх властивостей. Тобто у фінансах і професійній діяльності у вас все буде ладитися, ще й якісь нові шанси з'являтимуться, які вам варто все ж таки брати. Так, одна карта. Так, в особистому житті зверніть увагу на своє серце, на свої думки. Не варто вам концентрувати увагу на негативі, щоб дійсно просто серце не боліло навіть. Можливо, комусь треба заспокійливе попити. Я б не сказала, що сильне, ні, може легеньке попити. Так, але тут дивіться, порада яка? Не навантажуйте себе негативом. Побережіть своє серце. В кого є якісь проблеми, то можете проконсультуватись у лікаря для того, щоб, можливо, пропити щось важливо. Тобто тут звернутися до лікаря, якщо дійсно у вас виникнуть такі симптоми.
Так, ну тут я можу сказати одне. Все відбуватиметься на вашу користь, так як ви того заслуговуєте. Все, що ви робили, буде тепер результатом вашої діяльності. Ви досягнете рівновагу, якої так прагнули. Дивіться, якщо судові справи у вас, то вони вирішаться на вашу користь. Якщо оформляєте якісь документи, вони дійсно вирішаться. Ну, от тривалий час не могли ви їх зробити, то тут все буде добре. Так, і давайте пораду подивимося вам. До речі, отут комусь порада може бути така. Якщо у вас просто, ну, дійсно, ви знаєте, що ви час від часу приймаєте якісь ліки, і у вас вони закінчились, просто запасіться ними, щоб вони завжди були у вас. Так, і порада вам на лютий місяць. Так, майбутнє вже кличе, і воно яскраве. Нова сторінка життя відкривається. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.